Продовжимо аналізувати ситуацію на фронтах із військовим експертом. З нами на зв'язку Михайло Притула. Пане Михайло, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Доброго вечора.
Раді вас чути. Отож, наближаємося до року широкомасштабного вторгнення, і від росіян ми бачили вже різне. Ми бачили і масовані ракетні удари, і немасовані ракетні удари, і наступи батальйонно-тактичних груп, і наступи малих груп, і артилерійський вогняний вал, чого ми тільки вже від них не бачили. А яка на теперішній час їхня основна стратегія щодо України? Як ви бачите?
Це дивлячись у кого. У Путіна зараз досить проста бажання. Йому треба якось виплутатися з тієї історії, в яку він втягнув і себе, і Росію. Вийти з неї без втрат майже неможливо. Тому він буде зараз намагатись відігрувати щонайменше три сценарії, причому відігрувати їх одночасно. Саме простий і зрозумілий був би для нього сценарій – це пустити машину пропаганди взад, відпрацювати, що вже денацифікація, демілітаризація відбулася, вже в Україні все хорошо, вже можна показати, що завгодно, там же люди повірять, їм докази ніякі не потрібні. От, пропаганда працює, от, можна показати все, що завгодно. Якщо попросить, то ми йому навіть відзняти можемо що-небудь. От. І вивести свої війська з України. І таким чином він не втратить владу, і Росія залишиться цілою. Це єдиний, так би мовити, шлях залишити Росію в тому вигляді, в якому вона є. От. Однак, де Путін і де логіка? Тому він йде зараз іншим шляхом. Він зараз хотів би заморозити цю війну, щоб цей конфлікт тривав так само, як він триває там у Абхазії, у Південній Осетії, у Придністров'ї і так далі. Там, де всюди, де куди сунулась Москва, і де вона не змогла нічого більше не зробити.
Ну, це аналогію таку можна провести. Російська політика і Росія – це як великий корабель, який не так просто одномоментно розвернути, ну такий собі «Титанік» велетенський кудись пливе, і от в один момент можна кермо повернути і зміститися трохи в сторону, а в інший момент налетіти на той самий айсберг.
Ну от вони зараз це і намагаються зробити.
Шукають свій айсберг.
Путіну зараз дуже не хотілося б взагалі продовжувати цю війну. Він би її заморозив. Однак заморозити він не може, тому що всі розуміють, що Україна готується до звільнення своїх територій силовим методом і викинути росіян за територію. Якщо вони самі не йдуть, то будуть отримувати.
Відповідно, сценарій Путіна з тим, щоб заморозити цю війну, не вдається. Таким чином, він йде наступним шляхом. Він буде намагатись контратакувати, намагатись захопити ще що-небудь, насправді тільки з єдиною метою, щоб ми не пішли в наступ. От те, що він хоче зараз зробити. Яким чином він може зробити? Який ресурс у нього є? Втрати бронетехніки 9 тисяч одиниць, більше 5 сотень літаків, гелікоптерів, ну і так далі, і так далі. Ми всі з вами слідкуємо за сводками, зведеннями Генштабу.
Угу.
Тому ми розуміємо, що у Путіна сил не залишилось, сучасної техніки не залишилось. Що у нього залишилось? Це просте питання. І відповідно від того, що у нього залишилось, він буде діяти. От. У нього залишився майже безкінечний ресурс людський. Тобто баби дури, що нарожають, як казав Жуков, вони можуть там втрачати до 2000 персоналу щоденно, і щоденно біля 2000 одиниць персоналу буде народжувати, буде досягати повноліття в Росії. Таким чином, ця війна може тривати, ця музика може бути вічна.
Угу.
Військовозобов'язаних особин.
Ну так, ну, не знаю, як це назвати, люди, не люди, чи вважають себе вони людьми, чи ні, це вже інше питання, філософське. Таким чином, він може зараз зробити тільки наступне. Ну, єдиний у нього хід є. Тобто два ходи: або відступити повністю, зберегти обличчя і так далі, або буде зараз відмобілізовувати велику кількість персоналу для того, щоб кинути його в бій і утримати те, що він вже окупував, і намагатись відхопити, відкусити ще що-небудь, хоч чуть-чуть. Ми бачимо, що Київ за 3 дні не вийшов, Бахмут за 3 дні теж не вийшов. От. Тому, ну, вибір у нього невеликий. Тобто відмобілізовувати велику кількість. Власне, такий варіант вони вже робили, вони вже пробу пера провели. На кінці вересня вони відмобілізували 300 тисяч персоналу, 150 кинули зразу в бій, заткнути дірки в фронті, а 150 наші почали до чогось готувати. Ну, от, вірогідно, що вони повторять цей маневр, тобто вони зараз відмобілізують велику кількість, зразу кинуть в бій, а другою хвилею підуть ті, які от 150 не пішли восени, і які вони зберегли для чогось. Тобто вони провели певне злагоджування, трошки чомусь навчили, якось підготували, ну і вони будуть у другої хвилі. Перша хвиля, ну, може загинути там майже на 90%, а остальна, друга там залишиться. От такі маневри можуть бути у Путіна. Ну, інших шляхів у нього майже немає. Питання, куди він кине ці 500 тисяч, які він може відмобілізувати. Ну, це може бути і Запорізький напрямок, це може бути і Донецький напрямок, це може бути і...
Ну і вже з'явилася інформація про те, що на Курщину збираються доїжджати війська, тобто це межа із Сумщиною в тому напрямку також.
Ну, це можливо, але що він там буде робити? Яка тактична перевага буде, якщо він туди кине? Ну, майже ніяк. Ми пам'ятаємо, що навесні вони увійшли з Сумщини і пройшли 300 кілометрів до Броварів. От, тобто, ну, може, вони таку спробу повторять, наприклад, на Західному театрі. От, тобто перекинуть війська раптово. Ну, раптово це тиждень, наприклад, можна 500 тисяч перекинути. От, раптово перекинуть там Білорусію чи аж під західний кордон до Бресту і будуть намагатися відсікти Україну від постачання з Заходу. Такий сценарій був би логічний з точки зору Путіна. От, ну, але, а знову ж таки, де логіка і де зовсім різні речі. Тому от така карта можливостей у нього є. Як він буде діяти, це вже питання, ну, трошки інше.
Ну, от, власне, про постачання зброї від партнерів росіяни дійсно зараз будуть намагатися, можливо, піти в якомога швидший наступ, аби не дати нам дочекатися і танків, і в перспективі винищувачів, і далекобійної зброї загалом. От як в останньому звіті своєму охарактеризував ситуацію Інститут вивчення війни, затримки Заходу з надання Україні далекобійної зброї, систем протиповітряної оборони і танків обмежили здатність нашої держави використати усі можливості, аби провести контрнаступальні операції на тлі невдач саме російської армії. Ця техніка встигне доїхати до нас? І взагалі, от з вашого досвіду, скільки часу потрібно тим же Штатам чи іншим державам, нашим партнерам, аби доправити до нас бодай оці всі танки?
Ну і росіяни ж те розуміють, вони будуть намагатися зробити свої контрнаступальні дії до моменту приїзду цієї техніки.
До. Угу.
От тому їм не треба знати, коли приїдуть, як я колись сказав, коли приїде Леопард Абрамович Леклер, да, наш дядя. От, коли він приїде на територію України.
Леклерк Челенджер, напевно.
Операція «Дядя».
Да, дядя. От давайте рахувати. Для того, щоб логістично переправити з східного узбережжя Сполучених Штатів Америки техніку до східного узбережжя Сіверського Донця, то це приблизно треба 10 днів. Корабликами, човнами, далі залізницею. І, в принципі, от всього-навсього 10 днів треба, щоб техніка дійшла. Пройшли ці 10 днів, коли почали розмови? Ну, пройшли. Чи були підготовки особового складу України в інших країнах Європи, наприклад, Британії, Франції, там, Німеччині?
Іспанії також були.
Були?
Були. Ми пам'ятаємо про це? Пам'ятаємо. Що робили там 2000 вояків у Британії? Вони що, з пістолета Макарова вчились стріляти, чи що?
На екскурсію в Тавр ходили.
Екскурсію, дійсно, так.
Чи шпілями любувались?
<laughs> Шпілями то до інших персонажів.
Ну, звісно, що ні. Ну, вони ж чимось вже займалися серйозним, більш серйозним. Що то могло бути? Варіантів не так багато насправді. Це або вправи там зенітно-ракетних комплексів, або танки, або літаки. Все, більше нічого не треба. Ну, може бути артилерія ще. Ну, може, ще Брімстоунами вчились управляти. Все, без варіантів, так не так багато. То, друзі, давайте будемо більш оптимістичні і розуміти, що наш штаб і наші партнери роблять все можливе, але нашому ворогу про те знати не потрібно. Ну, не потрібно взагалі. О. Тому наша цікавість, вона, ну, звісно, нам хотілося б знати, що відбувається, як відбувається, але, ну, військова таємниця, її ніхто не відмінить.
Танки люблять тишу.
Тому десь щось читаємо, десь щось бачимо, віримо в наші Збройні Сили, розуміємо, щось робиться, щось відбувається. От. Мені друзі телефонують, питають. Я кажу, Михайло Михайловичу, кажу, а от була російська колона, щось прилетіло, за 30 секунд нічого не стало. Що то було? Уяви немає. І ніхто не знає, що то було, його не анонсували. Але щось то ж таки було. От. А колони не стало. І от такі речі, вони відбуваються насправді на фронті. Досить дивні, незрозумілі, але нікому не треба знати, що то воно є.
Ну от, повертаючись до ґрунту, так би мовити, до лінії фронту, на найгарячіших ділянках фронту ми бачимо певну зміну після зміни командування так званої спецоперації, коли Герасимов зайняв дві посади – Генштабу і безпосередньо командувача цієї військової спецоперації, вагнерівці почали змінюватися на кадрових російських військових на тих ділянках фронту. І як це може відобразитися на бойових діях?
Ну, тактика дій військових, вона абсолютно прив'язана до технічного забезпечення. Якщо ви дасте військовим коней, то вони будуть кавалерією. Якщо ви заберете у них зброю, дасте шашки, то вони будуть кавалерією з шашками, а не зброєю. Тому, якщо закінчились танки, якщо закінчились ракети, якщо закінчуються снаряди, якщо обмежена кількість всього, що є, бо тому що його воно було втрачено, то звісно, що будь-який командувач, який би не був, яке прізвище у нього не було, він обмежений в своїх діях саме тим матеріальним забезпеченням, яке у нього є. От. Тому поміняти там там папу Карла на дідуся Панаса, ну, різниці немає ніякої. Тому що вони будуть задіювати всі наявні ресурси для досягнення якогось результату, який би дозволив тому чи іншому генералу вислужитись перед Путіним. Все, більше нічого. От, отже, виходимо з того, який ресурс є, чим вони відрізняються. Нічим, ну що одні ті самі склади, одні ті самі прапорщики, одні ті самі літаки, старі, старі танки. Тобто нічим вони практично не можуть помінятися. Як там Крилов казав, а ви, друзья, как не садитесь, все, музыканта не садитесь.
Не годитесь, да.
Не годитесь. Вот, ну, що помінялось? Ну, нічого не поміняється. Тому що і той, і той намагався задіяти всі ресурси, які є. Змінюється лише що? Внутрішньополітичний розклад, хто ближчий до дупи Путіна, все, більш нічого. Хто хотів бути Пригожин ближчий до дупи Путіна з кувалдою, от, потім йому сказали, що ти недостойний, кувалда в тебе грязна, ти її замазав, чи щось там ще щось не так. Давайте міняти іншу, давайте Герасимова. Більш нічого.
Ну і про замороження, намагання заморозити цей конфлікт свідчать і активізація, так би мовити, інформаційного фронту. Це, до речі, вписується в стратегію, прописану тим самим Герасимовим. Так, це коли війна відбувається не лише на лінії фронту, а й ще і в інформаційних ланках, коли задіюється все, аби досягти своєї цілі. І певні видання, ті проєвропейські, нібито європейські видання, куплені за російські нафтові гроші, починають розповідати про те, що потрібно йти на переговори, потихеньку завершувати і розуміти, до чого ми вийдемо в результаті, якщо ця війна ескалується і так далі. Так? Тобто це свідчить про те, що заморожувати конфлікт вони збираються. З іншого боку, вони і укріплюються на своїй лінії фронту, де вони її тримають. І чи не зайдемо ми в такий момент, як зайшла колись Перша світова війна, в позиційну війну, коли пробити ні одна сторона оборону іншої не зможе, в результаті конфлікт заморозиться через такі обставини?
В результаті конфлікт не заморозився, а відбулася революція в Росії. На цьому закінчилась Перша світова війна. І революцію в Росії історики розглядають не інакше, як продовження Першої світової війни і її логічне завершення. Тому вони можуть розповідати все, що завгодно. Єдине, про що ми можемо з вами, ну, стиснути плечима, те, що на території Європейського Союзу, країн НАТО діють російські засоби масової пропаганди.
Ленін казав, до речі, іноді треба почитувати Леніна. Саме він першим назвав Путіна так, як ми його звикли називати. Це не дивно, за 100 років до подій. От. То він казав, що нам не потрібні засоби масової інформації, нам потрібні засоби масової пропаганди. І Москва діє саме з цього, в цьому сенсі, в цьому розрізі. Там нічого не змінилося за 100 років. Як воно було, так воно є. І вони намагаються там показати якісь порядки денного, які не стосуються взагалі реальності, надумані речі. А люди в Європі, вони іноді не розуміють, що насправді відбувається. Ну, це така традиційна штука, тому що для них, для європейців не зовсім зрозуміло, як в парламенті може бути 5 проєвропейських партій. От, вони думають, що чому що тільки одна. Коли їм кажуть, що, друзі, а взагалі в Україні взагалі 300 партій, у них трошки дивно стає, вони таких речей не розуміють, багатьох речей у старій Європі просто немає. Наприклад, Дії теж немає.
Пане Михайло, прошу вибачення, але наш ефірний час так несподівано завершився, що мусимо прощатися.
Ми так заслухалися, так?
Так, така була цікава розмова, що ми втратили лік часу. Нашим глядачам хочу нагадати, що ми мали розмову з військовим експертом Михайлом.
З Михайлом Притулою.